Милі друзі, всіх вітаю! Сьогодні буде джинсова та сумочна тема. На цей раз з одягом допомагала власній доньці, ну а вона допомагала розібратися із новинками косметики. І, як з'ясувалося, серед бюджетних лінійок косметики також є дуже-дуже вдалі варіанти. Я у тому не суть гарно розбираюся, та із задоволенням послухала, що вона мені порекомендувала. Вона мені зробила подаруночки, і далі ми із вами вирушаємо шукати одяг їй та побачимо, що сподобається нам із вами. Дівчата, кому в житті пощастило народити собі подругу, тисніть лайк під цим відео, побачимо, скільки нас. Зараз на манекені ви бачите чудову льняну сукню в прекрасному кольорі із шкіряним паском до комплекту, і я забулася її попросити поміряти. От забулася її приміряти, але вона класна. Далі зустрілися мені штани теж льняні, дуже із грубого полотна, з декоративними підтяжками. Не приміряла, вони були заширокі, просто нові та цікаві за фактурою. Того разу зустріла дуже цікаву, просту кофтину на весну. Приміряла і закохалася. На дотик мені здалося, що оксамит справді із віскози. Поглянула на бірочку і так, з штучних тканин там була тільки ота чорна сіточка. Але принт спереду – це віскозний оксамит. Приміряємо і закохуємося. Мені дуже подобається така тканина. Це прихований хижий принт. Він гарно маскується, переливається під різним кутом освітлення, а на спинці цілковита віскозна чорна тканина. Спокусилася взяти в примірку пухон від Uniqlo, справжній пух перо, надзвичайно яскравого трав'янистого хакі кольору. Вона силуетна, подовжена така курточка. Хотілося б або коротшу, або об'ємнішу, але колір, колір, ну, не могла я її вам не показати.
Just hurt me. Just think about it, think About it, but you hold me.
Сподобався жакетик як сорочка із штучного матеріалу, нагадував екошкіру, але це тканина із фактурою під рептилію.
Better. I will love you till forever, forever.
Річ виявилася цілком компліментарною і до моїх штанів, і до обраної кофтини, і разом все це виглядало гармонійно.
My answer, my answer. No, I won't come back, you know. My answer, my answer. No, I won't come back.
Новий бусковий велвет також треба було обов'язково приміряти. А сорочка тепла, може бути замість курточки на весну. І з задоволенням вам її показую, вона мала пасок, та там цілком можна обійтися і без нього, кому вже як подобається.
Better. I will love you till forever, forever. When you need someone to cover you, no weather. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come
Не менш гарний велвет зеленого природнього кольору також приміряємо. Сорочка довгенька, має одну кишеню тільки з однієї сторони. І бачите, як гарно співпало із фактурою моїх штанів. То був магазин «Одяг з Європи», ну а ми з вами переходимо до звичайного магазину під назвою «Конфіскат», де мені донька розповідає, чому до джинсів пасує саме біла формована сумочка, а не отака бежева, яка сподобалася мені. Обидві сумки штучні, шістсот п'ятдесят гривень. Нашою із нею метою того дня було все ж таки обрати їй пару джинсів. Сумочки ми відклали до вибору, але наприкінці відео, дочекайтеся, покажу вам достойніші варіанти для вже дорослого вибору.
Space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better.
I will love you till forever, forever.
І, як бачите, наочно доведено в примірці її правота, все ж таки до джинсів і темних, і отаких світлих пасує біла сумка. Перші джинси купуємо, сіли вони на неї дуже добре, це дуже маленький розмір. Вона в них і присіла, і нахилялася, все їй зручно, підходить, влаштовує, лиш тільки довжина, але то вже така справа, ми здали того ж дня обидвоє джинсів до ремонту одягу і нарешті опиняємося в іншому торгівельному центрі. І тут я вам хотіла показати такі футуристичні гарні манекени. От вперше звернула увагу не на одяг, що на манекенах, а на самі манекени. Витончені, видовжені, такі незвичні, гарнючі, темні. Ну, витвір мистецтва, а не манекени. Справді, я була зачарована і довго-довго їх розглядала. Ну і вам показала. А, до речі, зараз в Аврорі є багатий вибір гарних силіконових чехлів до декількох моделей айфонів. Так що, дівчата, в кого у друзях айфони, бігом до Аврори. Ну а ми потрапляємо до Сінсей. Це був вихідний день і тренчі у гарних кольорах були трошки дешевші, ніж ми минулого відео приміряли із вами чорний. Чорний тоді коштував тисячу сто дев'ятнадцять гривень, ну а ці по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А вони такої самої моделі, це поліестер, але поліестер на дотик такий хрумкий, приємний, як котон. А для світлих варіантів тренчів така тканина досить практична, її легко буде прати, а прати світлі речі доводиться частіше. Донька у сусідній примірочній вже кличе мене на допомогу. Приміряла двоє джинсів, і ми обрали ті, що темніші і краще на неї сіли. Перші були трошки великуваті, сама тканина мені не дуже сподобалася. До речі, навіть у найдешевших магазинах джинсова тканина переважно котонова. І ось джинси, які ми придбали.
But you hold me like you don't wanna break.
Ну, а я ще довго не могла зняти тренч у кемельному кольорі. Подобався, ніби як поносила.
Better. I will love you till
Ми залишаємо сенсей, ну а ви залишайтеся зі мною, щоб поглянути, які гарні сумки вдалося мені знайти у секонді на завозі. І перша із них це Редлі. І це справді дивовижна сумка від Редлі, бо у них моделі загалом більш жіночні, більш, більш статусні, вони милотні з тими собачками-брелочками. А ця вона практична, от практична Редлі, вона розкішна. Там всі деталі, фактура шкіри, все-все-все просто надзвичайно гарне. Ця сумка привертає до себе погляди не через колір. Колір неймовірно гарний, темно-шоколадний. Гляньте на ті собачки металеві. Металеві собачки дуже рідко зустрічаються. Чого вартує тиснення по шкірі. Там три повноцінних відділи. Вона шкіра сама по собі і м'яка, і тримає форму, і сумка не важка.
Maybe separate is better, better.
Ремінь регулюється. Зараз примірюю її на собі, щоб ви побачили її розміри. На куточках вона трошки затерта, камера бачить геть погано, але там зовсім незначні ушкодження. А цілком сумка як нова. Вона розкішна. Коштувала вона більше тисячі гривень, тисяча двісті, здається. А для тих дівчат, хто закохані у цей бренд, зовсім не буде нічого коштувати, злегка зафарбувати. Є така рідка коричнева фарба, у мене особисто вона є. Я вам рекомендую, хто в Одесі, пишіть, я напишу вам адресу магазину або придбаю для вас е, таку дивовижну річ. Якщо б ви її побачили в три де, ви б не змогли від неї відмовитися. Мені така сумка не потрібна, у мене достатньо їх.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. When you need someone to
Далі до вашої уваги шкіряна сумка Фіорелі. Чорна, вмістка і м'яка. Вона геть абсолютно нова, хіба що пасок недовгий, носити на руці та на плечі можна.
My answer, then I won't come back.
Далі тканева сумка із деталями штучної шкіри з брендом Gucci. Непогана якісна підробка, досить маленька.
To hold me, like you wanna break. I need some space. Think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever.
За кольором та фасоном сподобалися нові штани. Вони штучні, з акрилом. Ще була підробка до сумки Prada, але у Prada є штучні матеріали на сумках, але і на фурнітурі мало було б зазначено, що то Prada. Всередину навіть не заглядала, сумка не оригінальна. Сподобався також весняний светрик вершкового кольору. Це підробка до Michael Kors, чи не знаю, що то таке було. І знайшла величезний новий пухон від River Island великого розміру, дуже товста, пухка, негнучка. І також мені не сподобалося, що зверху, там де комір під каптуром, зовсім не було ніякої кнопочки чи гудзика. Тобто вона доверху не защіпалася, без шалика її носити неможливо, хоча каптур сам по собі досить комфортний. Навіть її не важила, вона настільки велика і настільки товста, що я не знала, як її вкласти на ваги. У цього светра від Marks енд Spencer в складі було сім відсотків вовни. Мені сподобалася в'язка такими косами по рукавах і по боках. І також мені сподобався, як зроблений рукав. Він широкий і завужувався до манжету разом із штанами, хоч вони мені і не по розміру дуже великі. Це виглядало якось гарно, і кольори поєднувалися, і було комфортно у вільних речах. На цьому нашу прогулянку ми з вами завершуємо. Тисніть лайк, кому сподобалося та хочеться прогулятися зі мною ще. Заходьте в гості на мій інстаграм в описі під відео. Зачекайте оновлення і головне, бувайте усі живі й здорові!